Дай вам волю і вибір, ви б не вибрали бідну родину. Але так не відбувається. Душі не вибирають. Я виросла в такому оточенні, Лада, якби я знала, що у тебе таке оточення, я б з розуму зійшла. Мені здавалося, що ну що я там трошки вип'ю, ну трошки вина, ну трошки там пива, ну того сього.
А если бы ты не изучала карму, как ты думаешь, ты бы много сейчас бы пила?
Я думаю, що я б спилась, це правда. <laughs> Чи справді діти обирають своїх батьків перед народженням? Сьогодні говоримо про це. Є така думка, що душа дитини обирає собі батьків. І якби це дійсно було так, скажіть, будь ласка, чи вибрали би деякі діти народитися у батьків, які віддають їх в дитячий будинок, чи у тата, який п'є або б'є маму, або у мами, яка теж є наркоманкою чи лупцює свою дитину? Якщо ми виходимо з цієї концепції, то тоді ці діти теж обрали своїх батьків. Але насправді в древніх тибетських текстах сказано, що діти отримують своїх батьків згідно своїх вчинків з минулих життів. Як ви вважаєте, у вас класна карма?
Да, дуже.
Думаю, да.
<laughs> Чому?
Тому що у нас такі гарні батьки.
Так.
Які?
Такі.
<laughs> Ну, які такі?
Ну, такі.
Мама строга?
Да.
<laughs> Але, але
Інколи.
Але, ну, как сказать?
справедлива. Коротше, я вам хочу сказати, що ми не вибираємо батьків. Наше кармічне насіння, наші кармічні зерна у нашому потоці свідомості змушують нас народжуватися у тих чи інших батьків. До речі, Лада, тобі, коли було три рочки, ми з тобою розмовляли, да, ти мені якось розповідала, що мама, я в минулих життях була монахом у Будди. Ти пам'ятаєш це?
Я це придумала.
Да? Ну, може, придумала, а може і спрацювала пам'ять з минулих життів. А потім, наприклад, Лада казала, що давай пограємо з тобою в таку гру. Давай уявимо, що ти кудись пішла і через три роки повернулася, і ми з тобою зустрічаємося, і так обіймаємося, обіймаємося, і я плачу від цієї зустрічі. От звідки у дитини таке в свідомості? Це сто відсотків якийсь досвід з минулих життів, коли ми розлучалися, бо у Ладки є таке, що вона дуже до мене прив'язана, і вона ну, ніколи не хоче, щоб я кудись їхала. Вона постійно...
У Поліни більше.
У Поліни більше до мене прив'язаність, да?
Так.
Ну, коротше, вони зараз будуть сперечатися. <laughs> Тому діти не обирають своїх батьків. Кармічне насіння з минулих життів змушує нас народжуватися у таких батьків, які є нашими дзеркалами з минулих життів. Якщо, наприклад, ви були залежні в минулих життях, ви програвали щось у карти або випивали, то ви потрапите до батька, який мав залежності. У мене мій рідний батько не мав залежності, але відчим мав залежність від алкоголю. І я, кладучи руку на серце, можу сказати, якби я не стала на духовний шлях, то, можливо, я б дуже багато випивала алкоголь, який я зараз, до речі, не п'ю. Я <laughs> згадую свою юність, я згадую свого першого чоловіка. Ми дуже багато пили, та ну і з другим, з яким я зараз, на початку наших стосунків, ми дуже багато випивали. І хто зна, куди б це все нас привело, якби ми не почали вивчати психологію і не стали на духовний шлях. Тобто те, що я бачила когось із своєї родини, до речі, родичі мої мами теж мали залежність, і я ж теж їх чомусь бачила, в такому роду народилась, значить, у мене були ці кармічні зерна з е, минулих життів, і я теж була з залежністю, людиною з залежністю. Так, давай.
Можно вопрос? Я не понимаю, почему ты выпивала, если ты, ты типа, все детство видела, ну, что алкоголь, типа, это плохо, это, типа, тебе, ты от этого страдала, что, ну, твой, э, что твой приемный отец, ну, ну, выпивает.
Дуже гарне питання. Якщо я бачила, що мій відчим випиває, то чому я сама випивала? Класне питання, тому що е, у мене було таке оточення, у мене е, були дворові друзі, які випивали, підбивали мене. Ну, мені здавалося, що ну, що я там трошки вип'ю, ну, трошки вина, ну, трошки там пива, ну, того, сього. Тобто у мене, в принципі, я виросла в такому оточенні, Лада, якби я знала, що у тебе таке оточення, я б з розуму зійшла. Я взагалі не знаю, як моя мама мене на двір е, <laughs> просто випускала гуляти, довіряла е, мені, бо...
Ну, вона не знала.
Ні, вона знала. Вона, до речі, мене дуже гарно виховала, і незважаючи на те, що в мене не дуже гарна була компанія, я завжди, у мене були свої принципи, що там до алкоголю, до якихось сексуальних стосунків і так далі. Тому, бачиш, і е, таку родину я створила, і мала залежність, випивала, випивала, але ви ж знаєте, да, що все починається з маленьких кроків, і потім це виростає в дуже великі залежності. Тому, мої хороші, наші батьки – це наші великі дзеркала з минулих життів. Це те, що ви не пропрацювали в минулих життях. І ніхто не вибирає собі зовнішність, наприклад, з кривими зубами. Ніхто не вибирає, там, не знаю, бути товстим, наприклад, тіло не вибирає. Так, це люди, які не знають про карму, вони кажуть, ну, душа вибрала таке тіло, ну, таких батьків. Та дай вам волю і вибір, ви б не вибрали бідну родину. Ви б не вибрали таке тіло, наприклад, там, з такими ногами кривими, чи зубами, чи ще щось. Всі б вибрали собі щось гарненьке.
Але так не відбувається, тому душі не вибирають. Їх заносять в ті роди і до тих батьків, яких вони заслуговують з минулих життів.
Мама, а если бы ты не изучала карму, как ты думаешь, ты бы много сейчас бы пила?
Е. <laughs> Я думаю, що я б спилась, це правда. <laughs> У тебе є питання, доця? Ні?
М,
Дитина з гарною кармою. Ти ким була в минулих життях? Як думаєш?
Кем-то хорошим.
Це точно. Тож, мої хороші, подивіться на своїх батьків і зробіть висновки, якими ви були в минулих життях.